Ну що ж, доброго здоров'я всім, шановні глядачі, шановні підписники. Радий всім вітати на каналі Віталій Українець. От. І у нас атракціон нечуваної щедрості від наших можновладців. А саме від двох ключових таких осіб. Да, ми про них зараз поговоримо, що вони розповідають. Один з них діючий голова парламентського комітету по налогам, по цим всім фінансам. Ви його дуже знаєте, це Гетманцев. І другий у нас, друга кандидатура, це бивша міністерка соціальної політики, да, Жолнович. Ми про них поговоримо. Що вони говорять? Вони говорять, що мінімальна пенсія повинна становити чотири тисячі сімсот гривень. От звідки вони це беруть? Що буде? Чи буде це так? Ми з вами поговоримо. А поки що підписуйтеся на канал. Ми обговоримо тут важливі соціал-політичні новини, економічні і все, що відбувається в країні. Отже, ми всі ми знаємо, що вже ухвалений бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І там суттєвого зростання будь-яких виплат не планується. Планують там щось підняти мінімальну заробітну плату, там до, з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шістсот сорок сім гривень. Мінімальна там пенсія із двох тисяч триста шістдесят одного на дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, тобто суттєвого зростання ніякого немає. Але дві цих ключових особи говорять зовсім, зовсім інше. Хоча Гетманцев кричить, що мінімальна заробітна плата повинна становити дванадцять тисяч гривень, а прожитковий мінімум чотири тисячі сімсот на одну особу. Тобто, якщо, давайте будемо чесні, зросте мінімальний прожитковий мінімум, то повинна бути і мінімальна пенсія чотири тисячі сімсот, так? Але ж откуда брати кошти, коли у нас за кожного закоулка кричать, що немає коштів, немає коштів, немає коштів, а розкрадати бюджет є. Якщо ми з вами подивимося на всі новини, які є, той корупціонер півтора мільйона вкрав, той півтора мільярда вкрав, той десять мільярдів вкрав і нікому нічого немає. На це все гроші є, а на підняття будь-яких соціальних виплат немає. Ну, Гетманцев говорить, що в пріоритеті повинні бути е, насамперед виплати для військових, а вже в другому, як би сказати, да, на другому місці соціальні виплати. А соціальні виплати, це ми з вами знаємо, пенсії, допомоги і все таке інше. От, він там роздає інтерв'ю, чого б це воно так, да?
Чого б це так? Виходить людина, ну, мовчав, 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 опять. Давайте будемо чесні, у нас була вже реформа. Тим міністерством запланована з балами, з усім, там така гарна і тому подобне. Зірвалася. Тепер у нас нова реформа. Від е, нової влади, нову, нових е, міністрів, нових е, політиків, нова реформа там іде. Ми з вами говорили, воно є на каналі це відео, кому цікаво, заходьте, подивіться. От. Тобто, і Оксана Жолнович також виходить і говорить, да, що мінімальна пенсія повинна становити чотири тисячі сімсот гривень. Але вона сказала від чотирьох з половиною до чотирьох тисяч сімсот, тому що це ні в які ворота не лізе. Це... А чому ж, давайте запитаємо себе, Оксана Жолнович, будучи міністеркою, не зробила людям, ну, таку мінімальну пенсію? Вони всі говорять, і Гетьманцев, і Жолнович, що це неприйнятно, це неможливо прожити, там з трибуни Гетьманцев теж кричить, попробуйте приживіть на, так, на такі виплати. Так, але чотири тисячі сімсот це взагалі не про що. З цими тарифами у нас тарифи і ціни ростуть як гриби. Але гриби не так ростуть у лісі, як у нас піднімаються ціни на продукти, на комуналку і на все інше. Подивіться от зараз. Е, стра-, страшні удари у нас були по енергетиці, да, і тут різко, різко у нас по-, полізли ціни на, е, всі оці зарядні станції, за всі, на всі оці, е, пристрої, які генерують електрику від акумуляторів, акумулятори і тому подобне. М-, моментом вони ціни полізли. Моментом. Ніхто нічого не контролює, ніхто нічого не, е, як би сказати, ну, взагалі не турбується, аби набить кармани. І це я зараз говорю про тих, хто попіднімали ці ціни. Всі, подивіться, всі заробляють на цій війні. Але це ми відступили від основного, як би сказати, м, да, від основної нашої теми. От. І вони, що одна, що друга, да, отут ось пишеться, е, що Оксана Жолнович наголошує, що мінімальна зар-, зарплата в Україні має становити не менше дванадцяти тисяч гривень, що дорівнює шістдесяти відсоткам від середньої заробітної плати. Е, також необхідно встановити прожитковий мінімум і мінімальну пенсію на рівні не менше чотири тисячі п'ятсот — чотири тисячі сімсот. Це не про що. Якщо, допустимо, взяти просто Польщу, там практично під двадцять тисяч на наші кошти, м, е, людей пенсія. А ціни практично однакові з нашими. І що, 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 давайте запитаємо себе, там що, не така, не така земля, е, не такі надра, не такі надра. У нас більше.
Якщо порівняти з Польщею і у нас, у нас більше, більше корисних копалин, більше газу, більше вугля, у нас більше всього, у нас багатіша країна. Але ми з вами живемо на грані бідності. Чому? Тому що наші можновладці все під себе підмяли і все качають. Навіть навіть те, що говорить Конституція, що всі надра належать е, українцям, да, народу України. Ну, будемо чесні, це такого немає, да, тому що всі все, що заробляють, заробляють о, определенні, да, особи приближені, а ми з вами навіть пенсію, навіть зарплату ту, щоб прожити, таку, щоб прожити, ми її не отримуємо, виживаємо. І от в цих умовах зараз навіть, коли світло ви, ви, вимикають, от як тим пенсіонерам прожити навіть на ті чотири тисячі сімсот гривень. Навіть на ті чотири тисячі сімсот гривень, які вони там анонсують, що це повинно таке бути. Але для тих людей, які отримують дві тисячі триста шістдесят одну, чотири тисячі сімсот це дуже, дуже суттєве під, підвищення. Дуже суттєве. Це ковток свіжого повітря для людей. Ну, побачимо. Балачки, балачки, балачки. І оце, напевно, що дуже багато зараз у соцмережах йдеться про вибори, вибори, вибори. Десь кудись, щось, щось намічається. Що буде, ну, напевно, оце і ці розмови про ці всі підняття, також вони, як би сказати, напевно, з того русла. І люди добрі, хто мене дивиться, підписники, думайте, коли да, вони будуть вибори. Вони, ну, вони по-любому будуть, тому що ну, не може ця влада отак просто сидіти безконечно, це вже буде узурпація влади. От. Вибори будуть. І ви тоді і думайте головами, кого ви вибираєте. Не просто із того, що нема кого вибирати, а думайте. Якщо нема кого, ну просто не вибирайте. Якщо будуть і ті, ті ж самі, які тридцять років там сидять, вони просто передірібанять все остальне, і в нас нічого не зміниться. Абсолютно. Ну тут треба дивитися, хто буде йти. Хто буде йти. Ну, я, наприклад, просто, якщо не буде за кого, я не буду просто голосувати. Не підтримую жодного кандидата. І все. Тому що нам треба, щоб прийшла людина, така, яка... Люди, люди, да, ті, які будуть за нас, якби, ну, хоч трохи турбуватися про країну, а не про свої гаманці. Від, ну, про свої гаманці, ну, взагалі, я так думаю, що повсюди турбуються. Ну, такої, такої вже, як би сказати, абсурдної ситуації, як у нас. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх близьких. Головне здоров'я. Його не купиш ніяк за які кошти. У мене на момент все.